Мене дуже дратувала духовка в спальні. Третій рік ми живемо в хаті мазанці, і тут пічне опалення. Ми дровами топимо грубку, від комину йде тепло в кухню та в спальню, а якщо в спальні відкрито духовку, то тепла йде ще більше. Але є одне але. Мені дуже не подобалось, як вона виглядає. Тому спочатку я вирішила її пофарбувати фарбою. Минув рік, але вона все продовжує мене дратувати, бо взимку вона завжди відчинена і виглядає всередині не дуже. Тож я вирішила це виправити. Купила в будівельному біле каміння і буду його класти всередину духовки. Каміння обрала біле, естетичне, але воно ще й функціональне, тому що воно буде нагріватися, а потім віддавати більше тепла в кімнату. У мене тут чотири з половиною кілограми, і це аж на сто п'ятдесят гривень. Тепер мені неймовірно подобається, як виглядає духовка, коли вона відчинена. А коли ми почнемо топити грубку, я обов'язково розповім, чи стало з камінням тепліше,